Як правильно розрахувати свій бюджет на покупку автомобіля? Бо от якщо в мене є десятка, я собі впевнений, що я відкриваю авторі, а там купа різних варіантів.
Коли ти купуєш БУ авто, понятно, ти щось маєш зробити його під себе. Ну, навіть купити просто резину, поміняти якісь тормозні колодки, комплект ГРМ поміняти, можливо, хімчистка, якась поліровка.
Угу.
Треба закладати доларів 500, це на то, щоб ти його обслужив. Обслужиш за 200, ну красавчик. А не тоді, коли в тебе є 10, це все край, це твої останні гроші вдома, і ти починаєш шукати автомобіль за 10. 10 100 тобі не підходить вже, все, це вже дорогий.
Угу.
Якщо попадається автомобіль класний за 10 300 і поганий за 9800, то понятно, що за 10 300, а він каже: ні, 10. Але при покупці того автомобіля за 9800 ти в нього докидаєш ще тисячу півтора, просто пізніше трошечки, а толку від нього ноль. Візьмемо якусь марку авто, яка коштує там від 10 до 14 тисяч доларів. І от в тебе є 10, і ти дивишся на ту марку, і все, по-любому я її маю брати. Понизу.